А серед молоді, якщо казати, небагато людей, які в курсі про те, чим займаються загалом державні органи і Держаудитслужба. Я би хотів вас спитати, щоб ввести в курс справи наших глядачів, чим займається Держаудитслужба, і, зокрема, ну, з назви зрозуміло, аудитами, але з чого, з яких етапів, з яких процесів складається аудит?
Не лише аудитами, Кирило, мені насправді дуже приємно, і якщо з вашою допомогою ми будемо поширювати серед українців інформацію про Держаудитслужбу, про її завдання, про її задачі, я лише буду рада, тому що це дуже важлива структура в системі державних органів влади.
Так.
Ця структура займається перевіркою ефективності витрачання бюджетних коштів. Бюджет у нас складається з наших з вами коштів, це ми, громадяни, сплачуємо податки в державний бюджет, і Державна аудиторська служба перевіряє, наскільки ефективно державні органи, яким є державні видатки, освоюють ці бюджетні кошти. Державна аудиторська служба у нас розгалужена структура. Ми представлені в кожній області України. Штат Державної аудиторської служби налічує понад 2000 спеціалістів. Повноваження у Державної аудиторської служби – це ми маємо 4 основних контрольних заходи. Це аудити, ревізії, це перевірка закупівель. Перевірка закупівель – це міні-ревізія однієї фінансово-господарської діяльності. І моніторинг закупівель. Моніторинг закупівель – це наші дії камеральні, ми не виїжджаємо на місце, у кожного аудитора є особистий кабінет в системі «Прозоро». Це у нас єдина система здійснення закупівель. Є відповідні правила проведення закупівель, і наші дії під час моніторингу заключаються в тому, щоб перевірити правильність вчинення дій відповідно до закону, чи правильно сформована пропозиція, чи відповідає пропозиція технічній документації. Якщо замовник хоче купити 3 екскаватора, а купується 2 КАМАЗа, то безумовно ми виходимо з суворими висновками про те, що здійснена закупівля зовсім не з тим з предметом, з яким треба. Це неефективне освоєння бюджетних коштів, тому що потреба не в КАМАЗах була, потреба була в інших механізмах. І ми насправді ставимо ставку в основному зараз на моніторинг закупівель, Тому що це єдиний контрольний захід, який працює превентивно. Ми, безумовно, своїми ревізіями пізніше знайдемо збитки, будемо констатувати неефективне використання бюджетних коштів, але, на жаль, бюджету це не допоможе. Наявність у когось потім підозри, хтось там збіжить в іншу державу, державі це не допоможе. Ми хочемо працювати превентивно, і для цього зараз великий акцент, ну, моя особиста увага і моїм підлеглим увага на моніторинг закупівель, тому що це єдиний контрольний захід, який дозволить нам зберегти кошти в державі. От якщо коротко, то ми стоїмо на сторожі збереження бюджетних коштів.
От, до речі, ви заявили нещодавно, буквально, да, на початку цього року, про те, що серед пріоритетів на цей рік також сприяння обороноздатності нашій країні і контроль міжнародної фінансової допомоги, який нам надається. Яким чином і якими ресурсами в цей час Державна аудиторська служба, використовуючи які можливості, ресурси, може сприяти обороноздатності України, які можливості є у Державної аудиторської служби?
Ну, <clears throat> це таке питання дуже глибоке, насправді, тому що держава перебуває в режимі війни, і дуже велика частка державного бюджету України направлена на Міністерство оборони на закупку зброї, боєприпасів, тилового.
Так.
І, безумовно, маючи на увазі сприяння обороноздатності, ми маємо на увазі, що ми будемо стояти на сторожі ефективного використання коштів, які Міністерство оборони у вигляді, у них зараз дві агенції. Це одна агенція займається речовим, інша агенція займається закупівлею зброї і боєприпасів, буде ефективно витрачати кошти. Насправді, от наявність цих двох агентів, ми теж приписуємо цю перемогу собі, тому що ми були на контрольних заходах в Міністерстві оборони. Це було достатньо гучний контрольний захід. Він завершився минулого року.
Так.
І ми вийшли з результатами, що насправді кожна військова частина закуповує самостійно. І дуже важко централізовано перевірити, чи була взагалі необхідність от в тому, що військова частина хоче закупити. Хто перевіряє на якість, тому що там є свої накази, в результаті реалізації яких ряд структурних підрозділів мав би перевіряти на якість. І ми вийшли з висновками, що насправді простіше контролювати, коли закупки відбуваються централізовано. І за результатами наших проведених заходів були трошки перетрубації в Міністерстві оборони і створено дві агенції, яка займається зараз на централізованому рівні закупкою там окремо тилового, окремо зброї. Наша міжнародна діяльність.
Державна аудиторська служба є виконавцем, зараз єдиним виконавцем, ви знаєте, у нас допомога Ukraine Facility називається. Це такий механізм, який застосовується Європейським Союзом для підтримки держав Європейського Союзу. Але зважаючи на те, що Україна є зараз кандидатом в члени, ми почали Association Agreement втілювати в життя, то ми вже отримуємо цю допомогу. І у нас є 50 мільярдів, і ми єдиний виконавець за контролем ефективності використання коштів Європейського Союзу. У кожної держави Європейського Союзу є структура, яка контролює, от вона так і називається, управління запобігання шахрайству з коштами Європейського Союзу. Оскільки ми ще не є державою Європейського Союзу, але отримали допомогу, то до нас теж вимога. Україна, будь ласка, визначте у себе із ваших державних органів, хто у вас буде відповідати за ефективне управління нашими грошима. І Європа визначила, що таким органом буде Державна аудиторська служба. У нас створений окремий підрозділ, у нас зараз готується нова методологія, як ми будемо контролювати кошти Європейського Союзу. Кошти Європейського Союзу, вони потрапляють в загальний котел, бюджет.
Так.
Із бюджету вже йдуть на... Але і так, тут дуже важко виявити, а що ж з них насправді є коштами Європейського Союзу, а що є коштами наші, українські. І ми зараз тут не знаходимося в дебатах з Міністерством економіки.
Так.
Будь ласка, можете нам маркувати, що ця закупівля здійснюється за кошти Facility. Ну, наприклад, якесь відновлення в місті Бородянка, да, Київської області, або в Кривому Розі, або, ну, неважливо де.
Так.
Що от ця закупівля зараз, відбудова, закупівля генератора, неважливо, але маркуйте нам КПКВ, да, у нас кожний напрям має свій номер в державному бюджеті України. От ця програма фінансується за кошти Facility. От поки ми в дискусії, це буде ряд нормативно-правових актів розроблений на виконання Facility. Загалом міжнародна допомога, яка надійшла до України, це 124 мільярди, і ну, це непроста задача не втратити довіру міжнародних партнерів. Тому Державна аудиторська служба насправді робить все заради показати свою ефективність, що Україна надійний партнер, нам можна довіряти, ми ефективно будемо контролювати ваші гроші. Інша наша співпраця це, скажімо так, у кожної держави Європейського Союзу є держави, з якими вона має спільні кордони. І ці програми називаються Інтеррег, програми добросусідства.
Так.
Ну, наприклад, перебуваючи на контрольному заході, наприклад, у лікарні у Львові, ми бачимо співфінансування польських коштів. Ми мусимо тоді по-іншому включати наші заходи, і якщо ми побачили зловживання з освоєнням цих коштів, ми мусимо поінформувати європейську сторону. Ви знаєте, ми тут побачили зловживання. Таких програм є наразі 7: Interreg Danube, Interreg Europe, Interreg Next, ну і решта. Ці всі ратифіковані угоди. І Державна аудиторська служба виступає головним контролером як ефективного використання цих коштів. Насправді в Європі нас дуже гарно сприймають. І коли ми приїжджаємо зараз от Facility, у Ukraine Facility, це для нас, ну, такий новий елемент, де ми новий кейс, ми пробуємо його реалізувати. А для держав Європейського Союзу це звичайний кейс. Вони так само, як і ми, маємо свої кошти, щоб фінансувати свої заходи, і кошти, які спускає їм Європейський парламент. Ну, от Франція, наприклад. Да? Франція як має свій бюджет, і якщо французам спускаються кошти з Європейського парламенту, у них інша структура займається перевіркою ефективного використання цих коштів. Для них це звичайний механізм, тому зараз от ми спілкуємося з нашим національним координатором, це Міністерство економіки, дуже важко, але побувавши в державах Європейського Союзу, ми зрозуміли, що ми не видумуємо велосипед. В державах це існує, і просто треба більше комунікувати, більше обмінюватися досвідом, думками і реалізувати те, що давно вже напрацьовано.
Ви сказали про те, що Україну гарно сприймають. А як сприймають Державну аудиторську службу? Давайте про це поговоримо. От ви приїжджаєте, ви були в Франції нещодавно, в минулому, наскільки я розумію, да, році?
В грудні. В грудні, так.
В грудні, та наприкінці минулого року. То як сприймають Державну аудиторську службу, як оцінюють спостерігачі? Бо всі, так би мовити, і в Європі, і в світі один за одним спостерігають.
Ми насправді приїхали з Франції вражені, вражені не ними, а нами.
Так.
Ми дуже потужна структура, у нас дуже чіткі до них запитання. Вони готували для нас презентації, щоб показати, ну, як це працює у них, яка проблематика у них висвітлюється. А ми насправді по кожному слайду презентації маємо свої кейси, свій experience і кажемо: дивіться, можете зупинитися на цьому слайді, у нас тут три питання з нашої практики. Вони навіть не очікували, що ми настільки глибоко в темі, глибоко в матеріалі, що ми високі професіонали. Україна – це розумна держава з розумними людьми, з потенційною молоддю, такими як ви. І все у нас буде добре.
Да.
Нас сприймають як повноцінного партнера. Ні в якому разі наші візити В європейські країни вони схожі не на те, що ми прийшли лише почути їх і перейняти лише їх досвід. Це дійсно обмін думками, і нам є що їм сказати. І іноді такі є питання, що вони кажуть: sorry, ми зараз не готові вам відповісти, ми подумаємо, як правильно, і ми пізніше вам, от ми зараз після візиту у Францію так само продовжуємо отримувати відповіді на наше питання. Ну, тобто держава, розвинута держава, так само стикається з проблематикою, з якою вона, ну, отак на раз, два, три не готова відповісти, як вийти з цієї ситуації. Тому Україна повноцінний партнер, дуже тепло сприймають і, ну, скажімо так, підкреслюють ефективність структур, які представлені зараз в Україні.
От ви сказали про гучні такі аудити та гучні перевірки. І я би хотів вас спитати, зараз є такий собі тренд, скажімо так, на підбиття підсумків 2024 року. Якщо підбити підсумки Державної аудиторської служби, особисто для вас, з точки зору голови, то які аудити, які заходи можна вважати найгучнішими, які вам найбільше запам'ятали?
Да, дійсно, ми зараз підвели підсумки за рік. Я вражена результатами. Я вражена, що ми показуємо ефективність, і мені хочеться, щоб всі ті, хто освоюють бюджетні кошти, насправді зрозуміли, що в Україні є ефективний фінансовий контроль, і ми діяли виключно в межах законодавства. У нас, наприклад, ще трошечки зараз я повернусь до гучних аудитів. Коли підсумовували ми висновки, ми для себе придумали такий показник, який називається окупністю. Що ми розуміємо під окупністю? Це Державна аудиторська служба – великий апарат, і ми хочемо розуміти, наскільки ми ефективні взагалі для держави. От ми там, держава витрачає на нас, на заробітні плати наші там X суму. В цьому році ми повернули в бюджет 400%, 375% того, тобто 1 до 4. Держава на нас витрачає в 4 рази менше, ніж ми повертаємо в державу, в бюджет. Це чистими грошима, це ті збитки, де об'єкти контролю погодились, що вони дійсно неефективно витратили і повернули назад в бюджет. Я скажу, що ми очікуємо, напевно, на ще більші результати в наступному році. Чому? Тому що, відповідно до Ukraine Facility, так бачать систему фінансового контролю європейці. От як зараз побудована. Наприклад, міністерство укладає договір з товкою, ну, про відновлення чогось. І у нас повноваження вийти лише на цю товку. У нас, тобто до тієї особи, з якою контракт у міністерства. А європейці кажуть: ні-ні-ні, чекайте, ми не зрозуміли. А якщо у товки є субконтракт, субсубконтракт, ви можете далі вийти? Ні, у нас по законодавству ми можемо лише на перше коліно. Він каже, дивіться, нас так не влаштовує, у нас побудована система контролю по-іншому, ви маєте йти до кінцевої копійки, до всіх, хто освоює бюджетні кошти. Тому, будь ласка, вносіть зміни в законодавство. І з урахуванням того, що зараз повноваження наші будуть розширені ну, до остаточного освоювача бюджетних коштів, результат, можливо, буде більший. Я в один період дуже хотіла показати результати нашої діяльності, дуже інтенсивно виходила в ефіри, писала про це, писала про збитки, які знайдені державі, але я зрозуміла, що цим користується наш ворог, тому що мені моя прес-служба показала результати аналізу медіапростору в Російській Федерації. І вони моїми словами, це дійсно були мої слова, де я кажу, що, ну, на жаль, чому війну сприймають як спосіб заробітку, ми навпаки маємо всі згуртуватися, у нас одна ціль, ми маємо об'єднати зусилля.
Так. Безумовно.
Але, на жаль, мої слова були перекручені, і як поширення інформації, що ось головний контролер України фіксує, що українці обворовують державу. І я перестала комунікувати назовні, хоча мені дуже хочеться розказати про правильні цілі, правильні задачі Державної аудиторської служби. Але, на жаль, ну от з огляду на те, що інформація може бути перекручена ворогом, ми перестали це робити. Тому інформації, можливо, не в тому режимі ви її володієте, тому що ми її трошки обмежили. Ви розумієте, найгучніші аудити. В розумінні, напевно, найгучніші медіапростору – це одні аудити, які, наприклад, чутливі нації. От я, хоча для бюджету, можливо, і немає ніяких збитків. Як зараз вийшло з...
Так.
У нас в Києві є ботанічний сад Рижка, і там є інвестиційний договір. Ще ділянка не відчуджена, ще не почалась забудова, але, да, ймовірно, це були б збитки в майбутньому. Але зараз немає ніяких збитків. Але ми висвітлили цю як проблематику, що, на жаль, є такий інвестиційний договір, що може бути наслідком в подальшому для зловживань. Ну, зараз читаю в медіапросторі, начебто вже і вони розірвали цей інвестиційний договір. От він найгучніший, хоча ми не зафіксували там збитки. Тому, напевно, найгучніші в медіапросторі, да, людям боляче, коли не будують якісно укриття, коли завозять вагони метрополітену за ціною в 6 разів дорожче, ніж були куплені митною вартістю розмитнені. Напевно, там ми досліджували метро, у нас є мікрорайон Виноградар в Києві.
В Запорізькій області скасовано мільярдний тендер на ремонт доріг, і тендер, який укладений з порушеннями. Акцент ми зробили в цьому році на місцеві бюджети. Місцеві бюджети – це дуже специфічні аудити. Коротко поясню. У нас відбулася децентралізація, тобто ми дозволили частину податків збирати на місцях.
Так.
Раніше було, що там більшість податків збирається в державний бюджет, і хтось мав там знайти доріжку до членів бюджетного комітету Верховної Ради, домовитись про те, щоб це була субвенція в місцевий бюджет.
Так.
Зараз сказали, все, перестаємо займатися цими історіями, хтось добіг до якогось депутата, хтось не добіг, вихід не знайшов, не знайшов. От давайте так, частину податків збирайте самі і розпоряджайтесь. Але централізований контроль держава за собою залишила. І цей контроль є у Державної аудиторської служби. І от ми виходимо зараз і перевіряємо, наскільки держава, наскільки ОТГ, верніше, ефективно розпоряджаються наданим їм ресурсом. Це ж велика сума коштів зараз, ПДФО, наприклад, да, які збираються в місцеві бюджети. І ми акцент зробили зараз на великих містах, зараз проаудійовано вже Дніпро, Одеса, Тернопіль, Чернівці, Львів. Зараз ми на Вінниці перебуваємо. В першу чергу були перевірені понівечені регіони України, це Ірпінь, Буча, Гостомель. Це ті міста, які в перші дні війни опинилися під окупацією, там шалене руйнування, і була задача голови держави перевірити ефективність витрачання коштів, наскільки люди зараз будуть забезпечені житлом, тому що там, ну, Бородянка вся зруйнована, Ірпінь, половина міста немає. Тому ми фіксували ці порушення і теж насправді мене ті аудити вражали, тому що ну, от по договору, наприклад, у людей мають бути відбудовані квартири з усім. Люди і так вже щасливі, коли вони зайшли, а у них є стіни. А люди і не знали, що у них по договору насправді мали б там бути і труби, і унітази, і раковини, і санвузли. А нам треба звірити, у нас є акт виконаних робіт, і він підписаний. Ми стукаємо в двері. Ще ж, ну, люди не завжди готові пускати, а потім, коли зрозуміли, що ми насправді на їх стороні, то вони із задоволенням пускали і показували вікна не цього бренду, санвузлів взагалі немає. Ми кажемо, а де ваша раковина, унітаз, ще не поставимо? Кажуть, а що, і це мало бути? І у нас от в таких випадках взагалі-то мали б фіксувати Кримінальна справа і йди доказуй. Але зима, це було минулою осінню, і нам хотілося б навпаки якомога швидше, щоб люди заселилися і взиму зайшли в тепле приміщення. Тому ми казали виконавцям робіт: будь ласка, доставайте свої акти виконаних робіт, шукайте ті унітази, раковини, ставте людям, і будемо завершувати перевірку в якийсь розумний спосіб. Тому за мету у нас теж не стоїть знайти когось, посадити за грати. Ми хочемо, щоб те, що людям положено, те було. Зараз ми продовжуємо орієнтири на 25 рік, це теж аудити місцевих бюджетів, ну і, безумовно, зараз будуть кошти Європейського Союзу і ефективність витрачання їх, там є декілька фаз їх освоєння, от з першим висновком ми маємо вийти до 20 березня.